Всім привіт! Це моє перше лонг-відео на YouTube, і буде воно про мій досвід зйомки. Я почала вести соцмережі близько трьох місяців тому, і мені є що сказати. На початку свого влогу я поставила собі ціль сто днів, сто відео. І сьогодні ця ціль дійшла до кінця. Тож давайте підсумуємо і подивимось на плоди моєї праці. За ці три місяці я маю двісті тридцять одного підписника в Тіктоці, п'ятдесят два в Ютубі і тридцять вісім в Інстаграмі. Результати, звісно, не очень, но ми не розстраюємося. Зі ста моїх відео в Тіктоці залетіло тільки два на майже двісті тисяч переглядів. Близько п'яти набрали більше десяти тисяч переглядів і лише одненьке якимось образом залетіло на сімдесят тисяч. В Ютубі ж картина наступна: лише чотири моїх відео набрало близько п'яти тисяч переглядів, інші набирають стабільно в районі тисячі. Який я зробила з цього висновок? Що залітає в рекомендації те, де мінімум монтажу і мінімум ідей. Як це працює, мені непонятно. На початку ведення мого блогу, якщо це можна так назвати, в мене був свій стиль зйомки, в мене були свої ідеї, але коли я побачила, що залітає всяка фігня, я вирішила перейти на спрощений варіант зйомки. Ставка на те, що я стану популярною за ці три місяці, не увінчалась успіхом. Чи буду я продовжувати знімати? Определенно так. Можливо, просто варто перейти на щось більш просте, щось більш буденне, я над цим подумаю. А вам хочу сказати дякую, дякую, що були зі мною, дякую за перегляд, всім пока.